А про БРДМ ці скажи пару слів.
БРДМ – це конструкція БРДМ, яка модернізована конструктором. Це дуже зручна машина, яка має виходи зараз як в БМП, тобто вільний доступ в салон і евакуація. Це машина, яка, до речі, швидкість ми рухались, ми їхали на мікроавтобусі, і цей БРДМ рухався з швидкістю 98-100 км. Тобто вона дуже потужна, дуже функціональна і дуже юрка. І якщо її застосувати, от я сам побачив, я не конструктор, я не технарь, але трошки розбираюсь, ця машина перевищує свої показникам Хаммер, американський Хаммер, який, наприклад, на 20 сантиметрів чи на 30 сантиметрів, десь так, я не можу зараз точно сказати, перевищує подолання урвищ, рвів. Тобто, а по потужності, якщо там поставити, туди вмонтувати нормальний двигун, не той, який стоїть від чайки, ГАЗ-53, який споживає дуже багато і пального, і це є небезпечно, тому що це бензин, який...
Ага. Угу.
Це дуже гарна машина і функціонально перероблено те, що вона вже буде мати дві пушки. Одна стаціонарна, яка йшла в комплекті, і друга – це пушка, кулемет, крупнокаліберний кулемет, який буде кріпитися ззаді, захищаючи задню частину БРДМ.
Я правильно розумію конструктивну переробку, що змінено компонування дверей, так?
Так, там вирізано сама технічно спочатку передбачені два люка, і це плаваюча бойова машина до розвідників. Але вона перероблена не для того, щоб вона плавала, а для того, щоб вона переміщалась, переміщувалась по суші. Звичайні двері, які вирізані в корпусі, зроблені, які відчиняються, зачиняються дуже легко і зручно.
Яким чином можна поставити інший двигун, більш потужний, такий, який зробить конкурентницю?
Туди ставиться до 5 літрів, там 4,5, з того ж самого Хаммера, з того ж самого вольовський двигун, але дізельний. Дізельний. На що бракує, до речі, немає потужні, наприклад, в Сполучених Штатах я зв'язувався з людьми, які взнавали, на шроті можна за 600, за 800 доларів купити потужний двигун, поставити трансмісію, і ця машина буде взагалі незмінна. В своїм, по-перше, дізель, по-друге, безпека, а по-третє, надійність. Тому що, як пояснював сам конструктор цього всього, викинувши всі ці комп'ютера, викинувши всі ці додаткові навороти, додаткові функції, Машина буде вести себе набагато. Вона сама башта тільки коштує 1,5 мільйона гривень. Башта, а сама конструкція, яка зварена, там береться корпус, що цінний, складає товщина броні до, здається, до 11 чи 10 міліметрів, тобто сантиметр броні лобової – це є захист.
Я правильно розумію, що береться за основу БРДМ радянська і переробляється під сучасні вимоги?
Так, переробляється, є розробки, є креслення, є сама система, сама можливість використати сам кузов, характеристики його, саму мости, які це саме цінне. А озброєння можна туди прикладати любе і замінивши трансмісію, тобто само переміщення, і двигун.
Угу. Реконструкція плюс заміна двигуна. А скільки це собівартість приблизно?
Я не можу сказати, скільки це собівартість, тому що я не можу зазначати певні цифри, але те, що я чув, що це буде коштувати біля 100 тисяч гривень, але не 385 тисяч доларів, як це робить КрАЗ, виробляє, випускає машини.
Висновок який? Тобто це переробка старих БРДМів на цю машину, це що?
Це буде набагато економічно вигідніше, перше, потужніша машина і надійніша машина, яка кліренс її самої машини набагато вище, чим ті ж самі машини, які існують зараз.
А скільки є парк цих БРДМів старих?
Дуже велика кількість, я не буду називати, де вони знаходяться, я знаю.
Ну, тобто їх досить, так?
Досить, і вона досить потужна.
Що цього разу тебе вразило, запам'яталось з цієї поїздки?
Запам'яталось колектив, який я спілкувався, хлопців, дуже колоритні. Починаючи від такого відстороненого, усамітненого чоловіка і закінчуючи дуже активного, молодого 20-річного хлопця, який все знає, все вміє і готовий виконувати. Я побачив в цих хлопцях, це підрозділ «Київська Русь», той дух, який присутній, але як ми всі, нам притаманно трошки розслаблятись. І ті 2 тижні, які вони були як кажуть, є таке стале поняття в армії, як на гражданки, ну, серед цивільних, трошки їх розслабляє, але це можна зрозуміти. І хлопці, до речі, їм хвала і шана, тому що це хлопці, які свідомо йдуть на виконання свого обов'язку, вони захищають нас фактично, вони йдуть на смерть. Ті люди, з якими я спілкувався, це готові покласти самопожертву. Це не слова, які там вибрані з телевізії чи з преси, а це дійсно я побачив той дух. Їх командир дуже цікава людина, Шрек, це дуже колоритна теж особистість, це людина, яка вміє робити, починаючи від гвинтика, закрутити в цьому БРДМ і закінчуючи інтелектуальним сприйняттям світу, і тому що у нього, цього підрозділу, він відповідає за цих бійців, за цих козаків, які служать за нас, за нашу свободу і боронять там.